Хто за те, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної і молодіжної політики, спорту і туризму? Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний. Перше питання про внесення змін до відомостей п'ю- про юридичну особу Бучацьку загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. Хто за такий порядок денний? Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Так, перше питання доповідає.
Микола Петрович.
З метою приведення у відповідність чомусь так сталося, що Дорошенка чотири А було третя школа, там щось чотири об'єкти на цій, на цій адресі. І зараз як розробляти якусь проєктну документацію чи ну, будь-що робити, потрібно, щоб була правильна адреса. Тому на ваш розгляд вносить, виноситься проєкт рішення зміна юридичної адреси Бучацької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три. Змінити адресу вул-, місто Буча, Чортківський район, Тернопільська область, Дорошен, вулиця Дорошенка, чотири Г. І одночасно внести зміни в статут, оскільки в статуті прописана також попередня адреса, і затвердити статут в новій редакції, враховуючи дані зміни.
Чи є в когось запитання? Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято оголо- одноголосно. Тоді у нас все.
Все, дякую.
Дякую.